1 вересня – це початок навчального року, День знань. Він важливий не тільки для учнів, студентів, викладачів, вчителів, але і для всіх громадян нашого суспільства, тим більше для бібліотекарів. Бо бібліотека – це завжди підтримка знань, це та інформація, яка доповнює і школу, і університет, і інститут, коледж, все те, що дає можливість розширити свої знання, покращити їх, підвищити свою кваліфікацію чи свої знання. Бібліотекарі нашої бібліотеки провели значну роботу в літній період для того, щоб зустріти своїх користувачів. Ми запрошуємо всіх вас до наших нових відділів, де ми для вас відкрили свої найкращі фонди. Ви зможете тепер до них доторкнутися своїми руками, бо саме головне наше завдання було показати все те, що в нас є. А це багато нових книг, це багато тієї інформації, яка допоможе вам в навчанні, в освоєнні нових знань. Це все те, що дасть можливість вам будувати нашу нову країну. Це все те, що дасть можливість вам ставати людьми, які оволодівають знаннями. Тож вітаю всіх, гарного всім настрою і запрошуємо щиро до бібліотеки.
З початком навчального року багато хто з вас задається запитанням, де взяти потрібну літературу. Я допоможу вам і запрошую вас до відділу абонементу Сумської обласної наукової бібліотеки. Фонд нашого відділу нараховує понад 40 тисяч назв книг. А чому до нас? Є чотири причини. Перша, ви візьмете літературу безкоштовно, ви візьмете літературу, яка вас цікавить, ви візьмете літературу додому і будете навчатися вдома. Запрошую до відділу.
Шановні відвідувачі бібліотеки, вітаємо вас з Днем знань, з 1 вересня. Бажаємо вам натхнення, міцного здоров'я та побільш яскравих позитивних емоцій. Маю нагоду вам розповісти про те, що сьогодні в Сумській обласній універсальній науковій бібліотеці відкрився відділ медичної літератури. В ньому наявні медична спеціальна література – це довідники, хрестоматії, енциклопедії, збірники. Тож запрошуємо вас до нашого відділу.
Наш любий юний читач, краєзнавство – це про патріотизм. У відділі краєзнавчої літератури ти дізнаєшся минувшину рідного міста або села, історію вулиці, по якій ти йдеш до школи, звідкіля тече наш Псел, або які герої, поети, вчені та спортсмени уславили нашу рідну землю. Ми на тебе чекаємо. Приходь!
Вітаю всіх, хто навчається. Щоб новий навчальний рік був продуктивним, результативним, цікавим та пізнавальним, пропоную відвідувати Сумську обласну універсальну наукову бібліотеку та підібрати для себе потрібні книги. Перемоги нам усім! До зустрічі!
Відділ обслуговування користувачів вітає всіх з Днем знань і пропонує поглибити свої знання з української мови у клубі «Мовне коло», котрий відновлює свою роботу після літнього відпочинку. Запрошуємо до нас.
Шановні друзі, вітаю вас з сьогоднішнім святом, Днем знань. Сподіваюся, що в найближчому майбутньому це свято ми будемо зустрічати в традиційному форматі з святково вбраними студентами і учнями, з посмішками, квітами, з піднесеним настроєм. А зараз сьогодні бажаю всім студентам і учням успіхів у навчанні, натхнення, творчої наснаги і всяких-всяких успіхів, успіхів і успіхів. А в нашій бібліотеці зараз організований новий відділ на базі реорганізованих двох відділів. Він називається зараз відділ економічних, технічних і аграрних наук. Ви можете скористатися в нашому відділі технічною, економічною, сільськогосподарською літературою, природничою. Чекаємо на вас у залі номер 304.
Дорогі друзі, щиро вітаю вас з чудовим святом, Днем знань. І хочу запросити вас в оновлений інформаційний простір нашої книгозбірні, соціокультурний відділ по обслуговуванню молоді з сектором періодики. Ми створили сучасний і комфортний, відкритий і доступний простір для молоді. Трансформували його для навчання, натхнення, індивідуальної роботи, проведення цікавих зустрічей і подій.
Ми прагнемо, щоб наші читачі мали змогу користуватись реальним і віртуальним інформаційним простором. Тут ви отримаєте доступ до різноманітних джерел достовірної інформації. Ви можете читати книги, працювати в мережі інтернет чи знайти потрібну інформацію в періодичних виданнях. У нас ви можете пізнати нове, розкрити свої таланти, розвинути свою креативність, продемонструвати результати своєї творчості і багато інших можливостей. Будемо щасливі зустрічати вас у відділі 302 нашої книгозбірні.